І в цьому напрямку у нас є кілька таких цікавих проєктів, до яких також ви можете до нас долучитися. Перший проєкт – це дитячий міжнаціональний табір «Джерела толерантності». Цей табір ми проводимо вже 8 років. І в цьому таборі ми збираємо дітей від 10 до 17 років. Це діти з різних національних громад, в тому числі української громади, яких ми беремо найбільше. Ми беремо приблизно десь 10 дітей з кожної громади, а українців беремо десь 40-50. І в таборі у нас зазвичай 180 дітей. І табір дуже цікавий, тому що ми вибрали таку методику занурення. Тобто ми хочемо наших дітей навчити більш толерантного, більш позитивного сприймання до різних розбіжностей, які існують між людьми. Так? І, що особливо важливо, до розбіжностей вроджених. Так? Тобто людина не вибирає свою національність, людина не вибирає свій зовнішній вигляд. І тому дуже важливо, щоб ми це сприймали нормально, щоб це не викликало, не було предметом насмішок, не було предметом дискримінації і так далі, і так далі. І ми вирішили відійти від такої традиційної міжнаціональної співпраці, як фестивальність. Тому що ми знаємо, що коли, наприклад, проводиться міжнаціональний фестиваль, то часто одна група виступає, потім там виступає інша група, що при тому думають слухачі, ніхто не знає. Чи при тому одна група слухає виступ іншої групи, також це не завжди буває. Тобто, чи це є толерантність, чи це є таке перше знайомство. Ми вирішили піти глибше, і ця ідея занурення полягає в тому, що ми намагаємося цілий день жити, дивлячись на світ очима представників цієї культури. Скажімо, якщо ми проводимо кримсько-татарський день, то зранку діти прокидаються під кримсько-татарську музику. Вони виходять в коридор, там скрізь висять слова кримсько-татарською мовою з транслітерацією, перекладом на українську мову. Потім в їдальні вони мають змогу поїсти національні страви. На лінійці діти з кримсько-татарської громади і вихователь розповідають, що сьогодні буде. І далі день розподіляється на дві частини. Перша частина – це активне засвоєння, і друга частина – це відтворення того, що засвоїли. В першій частині діти і дорослі з кримсько-татарської громади, яких десь є там 10 дітей і десь приблизно 3 вихователі, вони занурюють всіх у кримсько-татарську культуру і кримсько-татарську історію. У нас проходить заняття у формі станцій, ми називаємо їх станціями, тобто паралельно, скажімо, якщо у нас 8 загонів, так, то паралельно кожен загін чимось зайнятий, потім вони міняються. І такі станції у нас є. Пісня. Обов'язково всі діти вивчають одну пісню цього народу. Незалежно від того, чи любиш ти співати, чи вмієш ти співати, ти будеш <laughs> співати. І наш музичний керівник дуже така симпатична людина, яка вміє дітям показати пісню так, щоб їм хотілося співати. Так? А я як психолог взагалі скажу, що Спів – це є дуже важливо. І навіть психологи радять, що жінка повинна співати десь годину, півтори години в день для її гарного самопочуття як жінки. Такі є навіть психологічні дослідження. Так? Тобто це теж можемо враховувати. Спів. Потім танець. Так само, незалежно від того, який ти ведмідь, чи ти балерина, ти можеш танцювати і будеш танцювати кримсько-татарський танець. Ти цьому навчишся. А потім історія, культура. Також це не в формі лекцій, а в формі цікавих таких ігрових занять. Потім заняття з мови. Елементарні слова, вирази, які можна навчитися навіть за півгодини. Можна вивчити десь приблизно 5-10 слів мовою цією, потім її використовувати протягом дня. І дуже ще одне важливе заняття – це родинні цінності. Ми вважаємо, що, власне, можна підходити до загальнолюдських цінностей через національні. Яким чином? Наприклад, в Кримсько-татарський день ми можемо провести заняття поваги до старших або відносини батьки-діти. Ці відносини є у всіх людей, у всіх культурах. І, власне, у всіх культурах є така цінність, як повага до старших, так, повага дітей до батьків. І це є однією з ключових цінностей, власне, і кримсько-татарської культури. І ми проводимо з дітьми заняття на цю тему. Скажімо, спочатку діти пишуть, розповідають про там сварки чи конфлікти, які вони мали, а це підлітки, і в них, я думаю, є, звичайно, такі приклади. І потім кримсько-татарські діти розповідають про те, як, звичайно, вони зі своїми батьками спілкуються, і які є для того норми в цій культурі. І як можна все ж таки ввічливо, але і досягти свого, і при тому висловити повагу, ввічливість до батька чи матері, чи старших. Потім діти таку рольову гру проводимо, і вони пробують себе пробувати в іншій формі, можливо, виразити своє там чи роздратування, чи те, що їм не сподобалось, вони це можуть зробити. І кожен день є заняття з цих цінностей, але в різних культурах. Але під кінець табору діти починають розуміти, що немає такої культури, в якій гарно красти, чи гарно там ображати менших, чи не поважати, чи лінуватися, а не працювати. Тобто, що цінності, власне, є спільними. І між нами, власне, є набагато більше спільного, ніж того роздільного, що нас виділяє. Але при тому якраз і психологічні дослідження, і сама ідея табору показують, що в таборі не відбувається такого, скажімо так, космополітизму, а навпаки загострюється відчуття своєї власної національної ідентичності. Часто приїжджають до нас діти, які вважають, що Чи вони належать, там, скажімо, до кількох культур, чи взагалі тема національності для них не є важливою. Але коли вони готують свій національний день, коли їм там навіть 8 років, а вони вже 6 разів розповіли щось таке малесеньке, але про свою культуру іншим, вони починають задумуватися. І навіть у нас були такі приклади. Один хлопець приїхав додому, коли мама запитала, що тобі подарувати на Новий рік. Він каже: подаруй мені, будь ласка, чоботи і косоворотку. Він представник російської громади. Мама була просто в шоці. Думала, де це дістати, але все ж таки дістала, він отримав цей подарунок. Тобто національна ідентичність навпаки посилюється, але при тому з тим, що дитина починає і також поважати інші культури. Ввечері кожного дня вже не кримські татари, не там, скажімо, українці або вірмени, які були вранці, а весь табір, він вже показує, чого він навчився. Ну, наприклад, або ми проводимо українські вечорниці чи сорочинські ярмарки. Чи ми проводимо вірменське весілля, на яких там кожен загін має свою пару представити. Чи ми проводимо конкурс «Болгарська троянда», коли також дівчина від загону виступає, і весь загін готує для неї інсценізацію болгарської легенди. Тобто таким чином діти відтворюють те, чого вони навчилися. Також в таборі є дуже важливі 2 дні – це День прав людини, коли ми проводимо заняття і тренінги з прав людини, і другий день – це День пам'яті. Бо ми вважаємо, що неможливо говорити про міжнаціональне порозуміння без того, щоб подумати і простити, і пом'янути спільно всіх невинних жертв абсолютно різних конфліктів, які були у нас в нашій історії. Так, тому що живемо всі в одній країні, але у нас є різна історична пам'ять про те, що з нами відбувалося. І тут ми намагаємося не шукати винних чи приклеювати ярлики, а намагаємося зрозуміти, яким чином взагалі суспільство дійшло до того, що одних людей почало вирізняти з цього суспільства, якимось чином там травити їх і так далі. Так? І яким чином можна цьому запобігти, навіть в їх реальному житті. Так? Тому що кожен школяр стикається з типовою ситуацією, коли він йде по коридору школи і бачить, як один гамселить іншого, старший гамселить меншого, чи вимагає в нього грошей. Що він в цій ситуації зробить? А якщо в цього старшого мама директор школи? А якщо цей менший, це його знайомий, з яким він грається? Тобто, які є моральні дилеми в цьому питанні? І інколи дуже, дуже часто діти ставляться до історії як до чогось такого, ну, такого дуже книжного, музейного, що було колись, і, ну, якось вони не можуть це застосувати до сьогоденного життя. І якраз ми намагаємося робити такі місточки між тим, що було в історії, і тим, що можна робити зараз для того, щоб це не повторилося. Табір проходить в різних регіонах України, і ми вже робили його у Буштино, у Хусті, у Чинадієво та в Ясенях Закарпатської області. Робили у Трускавці, робили у Святогорську, в Одесі, робили три сезони. І в такий табір можуть поїхати діти, відвідувачі, читачі вашої бібліотеки.